Розумна жінка не лише вміє висловлювати свої думки, але й активно слухає, що створює атмосферу довіри і комфорту у відносинах. Вона заохочує партнера до досягнення цілей, надаючи йому впевненість у своїх силах. Її здатність аналізувати ситуації наділяє їх спільне життя раціональністю та стратегічним мисленням. Крім того, вона завжди готова підтримати партнера в складні миті, надаючи емоційну підтримку, що допомагає їм справлятися з викликами. Розумна жінка вміє знаходити баланс між ніжністю та рішучістю, заохочуючи конструктивний діалог та відкритість. Її увага до деталей у спілкуванні робить їхнє спілкування більш змістовним і глибоким. Вона має унікальну здатність помічати емоційні зміни у партнері, що дозволяє їй ефективно реагувати на його потреби. Таким чином, їхні відносини набувають міцності і гармонії, завдяки чому разом вони здатні долати будь-які труднощі.